Оперативна інформація станом на 18:00 12.02.2023 року. Триває 354-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація не полишає намірів знищити критичну інфраструктуру нашої країни. Продовжує ураження цивільних об'єктів та помешкань мирного населення. Протягом доби противник завдав 2 ракетних удари та здійснив 23 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза подальших російських ударів по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Здійснює посилення свого угрупування військ на Лиманському та Бахмутському напрямках. Активно застосовує авіацію для завдання ударів по позиціях наших військ. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Цієї доби ворожих обстрілів зазнали райони 13 населених пунктів. Серед них Нововасилівка, Вовківка, Кіндратівка, Велика Рибиця і Запсілля Сумської області та Вовчанськ, Амбарне і Дворічна на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли 17 районів населених пунктів. Зокрема, це Кислівка, Котлярівка, Піщане і Берестове Харківської області та Новоселівське, Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка на Луганщині. На Бахмутському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів, зокрема, зазнали Спірне, Васюківка, Парасковіївка, Залізнянське, Часів Яр, Бахмут і Кліщіївка Донецької області. Загалом 13 населених пунктів. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили райони 21 населеного пункту. Серед них Тоненьке, Авдіївка, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка і Богоявленка на Донеччині. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони Времівки і Новополя Донецької області, Гуляйполя, Степового, Новоданилівки, Новоандріївки і Малої Токмачки на Запоріжжі та Нікополя Дніпропетровської області. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон, а також райони 14 населених пунктів, включаючи Милове, Зміївку, Веселе, Микільське, Антонівку та Дніпровське. Противник не припиняє тероризувати мешканців тимчасово зайнятих ним територій Херсонської області. Цього разу тиску зазнала найбільш незахищена верства – пенсіонери. Ворог примушує їх отримувати російські паспорти, погрожуючи припинити отримання будь-яких пенсій. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 2 удари по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 8 районів зосередження живої сили, одну позицію протиповітряної оборони та 2 склади боєприпасів ворога. Вірте у Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!